Для чималої кількості автомобілістів дизайн є головним. Нехай у авто буде не так багато кінських сил і обертального моменту, як у найкрутішого спорткару на планеті, але обов'язково нехай він буде красивим, авангардним, навіть провокативним, таким собі автомобілем-метросексуалом, який не є культуристом, не є фотомоделлю, а є чимось на перетині цих двох понять. І здається, Nissan Juke – це саме такий автомобіль. Цілком випадково співзвучність Juke та жук не зобов'язує цей автомобіль бути схожим на комаху. Хоча, можливо, щось спільне у них і є, але в передній частині здебільшого якось відчутні рептильні мотиви. І така загостреність, витонченість, і ось ці фари, які нагадують ніс крокодила. В цілому з освітленням тут непогано. Є фари головного освітлення, протитуманки і ось цей оригінальний поворотник та габарити. А якщо подивитися і спробувати зрозуміти, а яка ж функція стоїть за цим, то це прохідність на такому авто буде дуже легко долати міське бездоріжжя. Рухаємося від передньої частини і спостерігаємо за тим, який могутній, видутий рельєф у цього автомобіля. Враховуючи, який він короткий, це справляє враження такого собі кремезного малечі. А задній звис теж дуже короткий, знову ж таки, це символізує прохідність і дуже красивий, виразний, багатий рельєф задньої частини. Ось така поличка виходить саме через цю оригінальну фару. Якщо потреби у підтриманні іміджу у вас набагато перевищують усі інші потреби, тоді це ідеальний обсяг багажника. Якщо ні, якщо ви живете реальним життям, вам доведеться складати спинки задніх сидінь. Все ж таки це мікро, тільки велика. Двері Джуку зробили однакового розміру, щоб здавалося, що місце в салоні розподілено у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят. Але насправді це десь шістдесят на сорок, а виходячи з того, що зріст людей на передніх сидіннях може бути дуже високим, це буде сімдесят на тридцять. Як для такого компактного автомобіля місця в салоні вистачає, на задньому ряді сидінь також. Але якщо ви будете ставити сюди дитяче крісло або саджати таких людей, як я, подбайте про те, щоб сидіння не були відсунуті так далеко назад. Якщо у вас зріст за сто дев'яносто сантиметрів, вмоститися буде досить непросто. Але решта характеристик цього автомобіля також вказує на те, що це авто не для подорожей на довгі дистанції з великою компанією.
Компанія Nissan вміє робити дуже різні автомобілі, ще лагідніші і набагато агресивніші. Тож, якщо в цій комплектації у нас стоїть один і шість літровий атмосферний двигун з п'ятиступеневою коробкою перемикань і моноприводом, значить так мусило бути. За поєднанням цих характеристик отримуємо справді міський автомобіль. Він не дуже швидкий, він не дуже динамічний і, на жаль, не дуже економічний. У нормальному режимі він споживає десь сім літрів пального. Як на мене, для автомобіля такого класу це на літр більше, ніж потрібно. Автомобіль чудово слухається керма, але для того, щоб їздити швидко, йому, можливо, не дістає дещо нижчого центру ваги. Все ж таки, мікра, яку підняли на таку висоту, на вісімнадцять сантиметрів, вже не така стійка у поворотах. Щодо підвіски, вона вже ж пружна і більше схильна до гарного рівного асфальту. На нерівностях я б сказав, що передня вісь ще відпрацьовує чудово, а от, як на мене, жорстка задня підвіска, адже там може знаходитися дитина. Тож, можливо, вам захочеться все ж таки поставити крісло поруч із собою. Тим більше, що автомобіль отримав максимальні оцінки за краш-тести. У цього автомобіля є так званий Drive Mode, тобто кнопка, яка дозволяє обрати бажаний режим роботи двигуна, керма та кліматичної установки. Коливання у витратах пального будуть більш-менш помітні від шести з половиною до семи з половиною літрів. Але автомобіль радикально по-іншому поводитися не буде. Тож сім літрів все одно залишаються таким собі середнім значенням. І все одно це буде дещо більше, ніж хотілося б від автомобіля у такій комплектації.
Головний пристрій на цьому автомобілі досить приємний, веселий, прогресивний. Тут кольоровий екран, на нього працює камера заднього виду, вона замінює парктронік, хоча я б все одно від парктроніку додатково не відмовився. Є навігаційна система, мапи зберігаються на ес ді-карті, звідти не можна програвати музику, її можна програвати натомість із ю ес бі флешки. Роз'єм знаходиться поруч із коліном водія. Але в цілому, <laughs> здається, такий, точно такий самий головний пристрій я бачив на новенькій Subaru Forester. Приємне кермо за формою, за тим, як розташовані кнопки керування. Зазвичай ось а, кнопки контролю круїзу та обмежувача швидкості розташовують бозна-де, навіть знайти дуже важко. Тут вони одразу під великим пальцем правої руки, це дуже е, зручно. Якщо раніше я сумнівався, то тепер я переконаний, це іміджевий міський позашляховик. Це автомобіль, який всією своєю зовнішністю промовляє про те, що його власник може, хоче і не боїться демонструвати інше бачення світу, але не готовий сплачувати занадто великі гроші. У цьому ціновому діапазоні не так багато конкурентів у Juke, і всі вони не такі авангардні ззовні. Якщо б на цьому автомобілі стояла автоматична коробка перемикань, можливо, він був би комфортнішим. Якщо стояла б система повного приводу, він був би прохіднішим. І якщо стояв би турбодвигун, він був би динамічнішим. Про це ми дізнаємося, коли спробуємо ті інші комплектації. В цій Nissan Juke, ще раз наголошую, міський іміджевий позашляховик.